Найбільш вагома подія ігрового світу останніх днів – Gamescom 2023, тому це відео буде зосереджене саме на ньому. На каналі були трансляції перших днів, з яких ми побачили нові трейлери відомих ігор. Якісь вражали, якісь мали менший вплив особисто для мене. Вітаю, піпли! Я коротко зібрав те, що ж нам показало відкриття Gamescom 2023, а також тут буде, звичайно, що обговорення Stalker 2, точніше його нового трейлера, який нам теж показали. Мені цікаво почути вашу думку стосовно проєктів в коментарях, тож тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили, і приємного перегляду. І не можу не подякувати моїм спонсорам, патронам, а також за ваші донати на стрімах. Ви найкращі. Дякую і починаймо. Ну окей, там перед початком хлопчина вибіг на сцену, вимагаючи GTA 6, і прес респект йому, але міг це зробити і в кінці, бо з шоу його вигнали, а GTA так і не отримали. Але він намагався. Кінематографічний трейлер Starfield. Отже, саме цікаве, як завжди, в кінці, хоча особисто мене і початок вразив. Після музичного виступу композитора Іно Нацура, що зіграв тему Старфілда, був показаний трейлер, що розповідає про космічні пригоди довгоочікуваної гри, офіційний реліз якої запланований на 6 вересня або ж 1 вересня для тих, хто має ранній доступ. Відео суто візуальне та емоційне, чимось нагадало момент з кіношними вставками у Варкрафті. Звичайно, гра не така, як фільм, та на відкритті запам'яталася. Пізніше старий добрий Тодд Говард також приєднався до Джефа Келлі, щоб поділитися додатковою інформацією про перший новий всесвіт Bethesda за останні 25 років. Та багато часу на сцені він все ж не провів, тому, мабуть, і не зміг ще раз продати Skyrim. Вибачте. Був показаний новий трейлер Black Myth Wukong. Зізнатися, до цього я про гру не чув взагалі, тому від візуалу був дійсно вражений, але все ж пахне як Souls-like. Souls-like. Гра слів, так? Так, вона і є Souls-like. З незвичного починається з того, що безголова людина грає на інструменті, певно, якомусь традиційному. Ну а далі йде насичений екшеном погляд на Souls-like. Виглядає круто, та трейлери на те й трейлери, щоб виглядати круто. До речі, що стосується Souls-like, Bandai Namco і From Software також порадували новим трейлером Armored Core 6 Fires of Rubicon. Це той же екшен про видовищні битви з хардкорним ігровим процесом у дусі Dark Souls. Далі те, що мене вразило, адже було максимально неочікуваним. Анонс Little Nightmares 3. В одному з наступних відео я розповім про секретний фінал другої частини і про те, що розробники ставили крапку над своєю роботою. І тут ми бачимо це.
Анонс гри Little Nightmares 3 супроводжувався страхітливим трейлером, що показує кооперативну гру двох персонажів у світі, який за межами відеогри був би останнім місцем, яке ми хотіли б відвідати. Хоча левова частка любові до гри саме через атмосферу кошмару, хіба ні? Крім того, був представлений ще один несподіваний елемент. Команда оголосила про запуск нової серії подкастів під назвою Sound of Nightmares. Ця серія вже, до речі, доступна. Стилістично нагадує попередні частини, та все ж по трейлеру здається ще м'ясніша. Будемо бачити, та фанатам на радість. Анонс Killing Floor 3. Killing Floor 3 приніс яскраві червоні нотки на шоу Opening Night Live. І це я не з голови такі слова красиві підібрав. Трейлер дійсно розпочинався м'ясисто. Він знайомить з футуристичним світом, населеним убивцями-мутантами, які збагачені кібернетичними поліпшеннями. Крім цього, короткого тизера додаткових деталей не розкривали. Проте очікується, що Killing Floor 3 побачить світ на Xbox Series X та S, PlayStation 5 і ПК у майбутньому. Знову ж таки, флешбеки для фанатів серії. Трейлер консольної версії Age of Empires 4. Тут я спочатку не зрозумів, що взагалі ця гра робить на відкритті, адже в мене немає консолі Xbox. Тож, як виявилося, сьогодні Age of Empires 4 нарешті доступна на Xbox Series X та S, Xbox One і навіть Xbox Game Pass у вигляді ювілейного видання. У ньому є вбудовані засоби введення для тих, хто використовує контролери, новий посібник, який допоможе консольним гравцям освоїтися в грі, і багато іншого. Не дуже розумію, як в це грати на геймпаді, та тим не менше. Трейлер фільму «Бунтівний місяць» Зака Снайдера. Я, певно, пропущу, бо не знаю, що сказати, та й не дуже розумію, що він робить на ігровій виставці. Виправте мене в коментарях, якщо що. Геймплейний трейлер Crimson Desert від Pearl's Abyss. А от це, не дивлячись на поєднання всього, чого тільки можна, все ж викликало відвисання щелепи. Справа в тім, що після тривалої перерви з 2020 року Crimson Desert нарешті представила своїм шанувальникам новий трейлер, у якому було представлено головного героя гри Кліфа. Його пригоди починаються з розслідування дивних подій у цій екшен RPG. У новому геймплеї були продемонстровані різні активності, доступні гравцям, більш детально показані бойові битви, а також кілька міні-ігор, які будуть доступні для насолоди після релізу гри. Трейлер Assassin's Creed Mirage. Давно не секрет, що Assassin's Creed Mirage перебуває на завершальній стадії розробки. Тож на шоу компанія Ubisoft представила свіжий трейлер гри. Реліз Mirage заплановано на 5 жовтня, що на тиждень раніше. Така тенденція пішла релізити раніше. Трейлер навіює атмосферою і загалом виглядає як завжди круто. Що буде на релізі, нам ще ж доведеться дізнатися. Та все ж покладаю надії, що Ubisoft змогли повернути хоч одну частину до витоків в тому вигляді, в якому її чекають.
Трейлер файтингу Tekken 8. Любителям файтингів настав чудовий момент. Стало відомо, що Tekken 8 побачить світ 26 січня 2024 року. Гра отримає новий захоплюючий аркадний режим із можливістю налаштовувати аватари. Більше сказати не знаю що, адже трейлер враження особисто на мене не склав, та для фанатів знову ж таки тримайте. Геймплейний трейлер Payday 3. Далі ще один вражаючий трейлер, що не вразив. Актор із серіалу «Закон і порядок», а також відомий репер Ice-T ненадовго з'явився на Gamescom, щоб оголосити про свою участь в особливій місії гри Payday 3. Під час відеозвернення він сказав: «Я приєднався до моєї улюбленої гри Payday, і на мене чекає спеціальна місія з пограбування в Payday 3. І, звісно ж, ви знаєте, що мені є що розповісти про справжні пограбування, вірно?» Я намагався скопіювати справжнього репера. Я не чекаю від гри прориву, бо плюс-мінус вона так і виглядає. Певно, що той самий фан, просто трішки в новій обгортці. Було офіційно оголошено, що в лютому 2024 року гра Nightingale з'явиться в ранньому доступі на ПК. Цей ранній доступ буде доступний на платформах Steam і Epic Games Store. Гравцям належить досліджувати царство Фейрі після того, як загадковий вірус забрав більшу частину людства наприкінці 1800-х років. Моментами трейлер мені нагадав Starfield, а моментами Sherlock Holmes The Awakened. Не дивлячись на дерев'яність, стилістично гра все ж пропонує якісь незвичності і унікальні локації. Більше стане відомо згодом. Далі дуже красиво, <laughs> але з фейспалмом та відчуттям дежавю. Сюжетна місія Call of Duty Modern Warfare 3. Велика кількість геймплея з Call of Duty. 9 хвилин затягнутого кінематографічного геймплею, який я ледве додивився. Виглядає як завжди круто, але з мінімальними відмінностями. За регіональні ціни не чутно. 3,5 тисячі я за це точно не віддам. Думаю, ви зі мною згодитеся, що це DLC з новою цифрою, це вже прямо такий DLC з новою цифрою. Та 9 хвилин гарного візуалу ми маємо. Трейлер великого оновлення Sonic Frontiers. Безкоштовне оновлення контенту для гри Sonic Frontiers, яка була випущена минулого року і відзначалася великим відкритим світом, отримає випуск наприкінці поточного року. У DLC під назвою The Final Horizon фанатів гри очікує новий сюжет, додаткові персонажі та додаткові випробовування з посиланнями на минулу гру, зокрема з її унікальним металевим саундтреком під час битв з босами. Також, що стосується Соніка, Sonic Superstars розкрив дату виходу, і ви не повірите, це 17 жовтня. Якщо ви мали сумніви, що цей місяць не може стати ще більш насиченим. Гра Sonic Superstars – це повернення до класичних ігор про Соніка, але з більш сучасною графікою. Вона дозволить вам взяти на себе роль синьої блискавки, а вашим друзям приєднатися до веселощів.
Далі були показані ігри, з якими я асоціюю просадку виставки. Адже, здається, не лише я хотів, щоб це швидше закінчилося, а продовжувалося воно потягом. Та все ж я трохи розкажу інфи з інтернету. Zenless Zone Zero. Розробники Genshin Impact, компанія MiHoYo, представила безліч свіжих сцен для своєї майбутньої стильної екшен RPG Zenless Zone Zero. Розширена версія гри показала розширену кількість персонажів, доступних для управління в бою, приголомшливу битву з босом і динамічні сутички, які виглядають дуже привабливо і зрозуміло, певно, що для фанатів. Genshin Impact. Ще більше матеріалів щодо HoYoverse містить трейлер Genshin Impact, а також анонс міст, у яких відбудуться концерти Melodies of an Endless Journey. Honkai Star Rail. З HoYoverse надходять нові відомості про Honkai Star Rail, включно з набором на технічне тестування PlayStation 5 версії, яке розпочалося 23 серпня. Сюжетний трейлер Lords of the Fallen. Наступною на сцені була гра Lords of the Fallen, яка вийде знову ж таки восени 13 жовтня для ПК, PlayStation 5 і Xbox Series X та S. Сказати щось важко, адже як будь-який сюжетний трейлер подібних ігор виглядає насичено і яскраво. Але нічого не зрозуміло. Ну, може, зрозуміло. Dustborn. В офіційному описі гри говориться наступне: це однокористувацька сюжетна гра в жанрі пригодницького бойовика про надію, любов, дружбу роботів і силу слова. Досліджуйте неймовірні краєвиди нового заходу альтернативної Америки на автобусі під керуванням робота і робіть зупинки, щоб набирати нових членів команди, налагоджувати стосунки, виконувати місії та долати дедалі складніші випробовування. Особисто чимось нагадало Road 98 та Borderlands. Delta Force Hawk Ops є першою грою в серії після випуску Delta Force Extreme 2 у 2009 році. Відновлення серії принесло із собою не тільки захопливу сольну кампанію, а й два цікавих режими гри під назвами Hazard Operations і Havoc Warfare. Режим Hazard Operation базується на тактиці видобутку, де ваші рішення впливатимуть на успіх операції. Щодо режиму Havoc Warfare, то він пропонує епічні масові PvP битви, які підкреслюють динаміку та інтенсивність гри. Ну, знову ж таки, звучить круто, як воно то все буде, незрозуміло. Наразі гра перебуває на стадії пре-альфи, але вже зараз відомо, що вона буде на PlayStation, на Xbox, на ПК і навіть на мобільних пристроях. Так, тут питання. The First Descendant. Якщо попередні бета-версії гри The First Descendant були успішно скіпнуті, то є хороші новини. Компанія Nexon оголосила, що у вересні стартує нова кросплатформна бета-версія. Крім того, під час Opening Night Live студія продемонструвала трейлер гри, в якому захопливі бойові сцени гармонійно поєднуються з чудовим кінематографом, створеним на базі рушія Unreal Engine 5.2. Викликає відчуття, що я нібито десь таке вже бачив. Привіт, Control чи що, але все ж виглядає файно.
Релізний трейлер підводної пригоди Under the Waves. Далі ще одна гра, яку я був радий побачити, адже очікую від неї крутої пригоди. Не зовсім зрозуміло, про що буде, але все це відбуватиметься на глибині, відповідно з власною атмосферою. Та і не знаю, як вам, а в мене подібне відразу викликає асоціацію з Firewatch. Гра виходить 29 серпня для PlayStation 5, 4, Xbox Series X, S, Xbox One і ПК. Focus Home Entertainment представила гру Expedition MudRunner Game, що виходить для PlayStation 5, 4, Xbox Series X, S, One, Nintendo Switch і ПК. Коротше, всюди виходить. Загалом новий SnowRunner чи що, любителі симуляторів зацінять. Далеко не відходячи, показали іще один реліз від Юбіків The Crew Motorfest, яка вийде 14 вересня, себто теж восени 23-го року для PlayStation 5, 4, Xbox Series X та S, Xbox One і ПК. Безкоштовна пробна версія гри також буде доступна на старті. Напишіть в коментарях, що думаєте про гру, чи вбивця Форзи, чи ні. <laughs> Ні, ну раз в рік і палиця стріляє. Далі йде Stormgate від Frost Giant Studio, що демонструє нову фракцію Infernal Host. Marvel Snap також з'явилася разом із повідомленням про те, що гру щойно запустили в Steam. Трейлер Mortal Kombat 1, за який мені точно прилетить монетизація. До речі, якщо відео з жовтою монетою, я напишу в коментарях, чекніть. Для мене показ виглядав більш круто, ніж Tekken, але я не по файтингам, напишіть, як вам. Виходить 19 вересня для PlayStation 5, Xbox Series X та S, а також ПК. З нового ми дізнаємося про появу Шао Кана і Райдена, а також Шуджинко і Мотаро, якщо я все вірно прочитав, в ролі камео бійців. Також були показані геймплей стратегії Ara History Untold, яка вийде на ПК у 2024 році і виглядає на перший погляд цікаво. А також трейлер нового сезону Diablo 4. Тут я був теж здивований, бо просто не очікував побачити. Та тим не менше Blizzard представила перший погляд на другий сезон Diablo 4, який також вийде восени, в жовтні. Він називатиметься Season of Blood і міститиме вампіричні здібності, а також багато іншого. Ну і як обіцяв, на кінець саме цікаве. По-перше, трейлер горора Alan Wake 2. Remedy Entertainment представила новий геймплей гри Alan Wake 2, у якій головну роль грає, не повірите, сам Alan Wake. Нещодавно гру було трохи перенесено на 27 жовтня для ПК, PlayStation 5 і Xbox Series X та S. Виглядає, як на мене, вражаюче, але інакше і не могло бути, бо гра вже в принципі готова, а перенесли її лише щоб не релізити разом з усіма в гуртожиток, хоча знову ж таки це осінь.
CD Projekt Red представила новий трейлер розширення Phantom Liberty для Cyberpunk 2077, яка вийде для ПК, PlayStation 5, Xbox Series X та S 26 вересня 2023 року. Цікаво, що в трейлері показано довгоочікуваний бій з використанням транспортних засобів, себто погоня а-ля смертельна гонка. Так, тепер деякі тачки будуть оснащені зброєю, а також інші нові можливості, про які я зараз розкажу. Круто те, що багато з цих можливостей будуть додані в базову гру в безкоштовному оновленні для Xbox Series X, S, PlayStation 5 і ПК, швидше за все, трішки раніше перед релізом DLC. Загалом про гру пізніше стало відомо ще більше деталей. Таким чином, тепер ми отримаємо версію 2.0, перепрацьовану систему перків, кіберімплантів, перепрацьований геймплей та штучний інтелект, а також динамічні місії, що поєднуються зі збільшеним максимальним рівнем. Наскільки я зрозумів, такі місії будуть постійно генеруватися, щоб було в кого постріляти. Також додадуть дерево здібностей Джоні для якихось унікальних білдів, щоправда, лише для власників доповнення, бо воно буде пов'язано безпосередньо з ним. Але будуть і нові сюжетні квести. Коротше, гру випустили кривою, а зараз випустять як треба, ще й з доповненням. До того ж, гра буде підтримувати DLSS 3.5, яка теж варта уваги, адже підтримку такої додадуть тепер не лише в 40-ву серію карт Nvidia, а в усі. Це революція. Там шалений приріст кадрів за допомогою технології, яку за цей час добряче допилили. Коротше, мабуть, це майбутнє, якщо тепер моя 2060 з RTX зможе дати більше 30 кадрів. Зможеш? Ну і причина, чому це відео виходить трішки з запізненням, бо ми чекали Stalker 2. Так, було відомо, що GSC Game World приїхали на виставку з грабельним білдом, що гру можуть показати, але ніхто після відкриття точно не знав, як це станеться і коли. Коротше, 24 серпня компанія викотила новий невеликий трейлер, який, м'яко кажучи, не склав враження. І тут я маю максимально правильно пояснити, що відбувається і що я думаю. До трейлера були чутки з закритого бета-геймплею, себто від тих, кому все ж дали пограти, що гра 50 на 50. Одні жалілися на даунгрейд графіки, інші на занадто сирий білд, а треті навпаки нахвалювали гру, говорячи, що це саме те, що чекають фанати. І перцю додав Філ Спенсер, який стояв на позитивній стороні, говорячи, що від гри він в захваті, як і в захваті від того, що поки він грає, розробники майже в реальному часі допрацьовують гру. Після такого побачити, що ж покажуть офіційно, було ще цікавіше, і показали. Та не те, що я собі надумав, адже я очікував побачити ні, не ідеальну гру, а майже готову гру, при цьому розуміючи, що маю побачити перенесення, а не реліз. Адже глобально розробники нічого не обіцяли і true gameplay не показували, тому те, що привезли на Gamescom, Це гра, яка наразі в процесі розробки. Особисто новий трейлер здався скупішим і візуально менш гарним, ніж попередній. Та найбільше розчарувало не це, а те, що до релізу ще досить далеко, і купу подробиць про сюжет, механіки тощо ми так і не побачили. Тож, замість того, щоб розганяти зраду, я скажу думку, мабуть, максимально правильно. Гра в розробці, гру показують настільки, наскільки це можливо в цей час, і очікувати від неї щось на даному етапі зарано, хоч і хочеться. Додам, що все ж візуально даунгрейд буде 100%, без цього ніяк, і вже плюс-мінус зрозуміло, що вона буде собою являти. Все інше лише припущення, ніяк не підтверджені. І шкода, що на момент проведення Gamescom і на момент запису відео досі все плюс-мінус те саме, що й було. Тому все в наших головах. Гру очікувано перенесли на перший квартал 2024 року, а розробникам сили натхнення в реалізації того сталкера, який задовольнить фанатів. В мене на цьому все. Пишіть власні думки стосовно шоу загалом, а також ігор, представлених на ньому. До речі, на каналі є стрім другого дня з інді-проектами, тому кому цікаво, помотайте, бо оглядати кожний життя не вистачить, тим паче не розуміючи глобально, що із себе той чи інший являє. Тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили, а також дякую спонсорам, патронам та за разові донати. Якщо у вас є можливість, доєднуйтеся, всі посилання в описі, а також приходьте на майбутні стріми. Звітував Дім Дімич, бережіть себе і па-па!